Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас у продаж поступив ось такий Citroen C чотири дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і шість дизель на механічній коробочці передач. Автомобіль в одних руках вже знаходиться шість років, обслуговувався завжди по регламенту. Технічно нарікань абсолютно ніяких немає. Ось такий мультируль, двохзонний клімат-контроль. Салон в досить збереженому стані. Є задні парктроніки для допомоги при паркуванні. Друзі, хто шукає для себе ось такий надійний хетчбек, телефонуйте в компанію Autopark точка U A, заїжджайте на огляд, організовуємо тест-драйв та купляєте для себе даний автомобіль. Чекаємо вас, кільцева дорога шістдесят, Львів.